Вітаю всіх! Сьогодні я позаглядала по своїм орхідейкам. І орхідейка, ось такий пілорик у мене, дітка. Я недавно її показувала вам. І я казала, що будемо відділяти. І сьогодні помітила, що оцей ось корінчик росте отуди у дірочку, в той листочок. Там мамкин корінчик. І я вирішила сьогодні її від'єднати, щоб тоді менше було проблем з не розрізати не треба було ніяких листочків, нічого. В общем, треба нам її зняти з мамки. Може, вона ще десь видасть нам діточку. В общем, я рішила, подивилася і думаю, треба. Треба вже зробити такі корінчики, такі гарні, довгі в неї ростущі корінчики, чудові. Мамки тут трошки, як бачите, пліснява, воно не пліснява, а, як ми називаємо, манка, грибок, але вона їй не дуже заважає. Я вже після того, як від'єднаємо дітку, її пролью якимось або фунгіцидом, або в мене є триходерма, посиплю ґрунт і пролью, то не страшно, то не, не смертельно для орхідейки. Так, я знаєте, що хотіла? Значить, хотіла спробувати її трошки похитати якось. Може, вона, вона так сидить, інтересно, біля мамки, що я не знаю, як її краще від'єднати, відрізати. Секатор я обработала, я завжди обробляю перед роботою секатор. Але щось мені він навряд чи допоможе. Ну, дуже вона так плотно біля стволика. Я думаю, вам все видно. Будемо пробувати її якось пошевелити. Ні, знаєте що, я візьму манікюрні ножнички і спробую туди протиснутися. Зараз.
Щось зачепила, не знаю що. Єсть. Здається, отрізала. Да. Так. У нас тут один корінчик зайшов у ґрунт. Зараз ми його спробуємо достати без ушкодження. Я не знаю, наскільки він там глибоко зайшов, але він мог прирости до чогось. О, тут, мабуть, ні. Чи тріснув, чи не тріснув. Який гарний корінчик. Вже в ґрунті був. Він приріс до старого корінчика спорченого. От так у нас вийшло. Ну, вроді би так і не сильно була закріплена. Бачите, я не знаю, чи це діткін цвітонос, чи мамкін. Вони так близько друг до друга були. Я думаю, я не буду відрізати цей цвітоносик. Такі гарні корінчики. Зараз ми їх доведеться трішечки так от нагнуть. Ну, сподіваюся, у нас все вийде. Не буду я трогати цвітоносик, хай буде з цвітоносом. Так, я вирішила, ну, хотіла посадити у такий стаканчик, але чомусь мені хочеться її посадити вже якби на постійне місце у кашпо в закриту систему. Отак от. Значить, так, нам же ж треба обробити зріз. Зараз я візьму Максим. У мене такий Максим від Сингента. І трошки обработаємо зріз. Він тут невеличкий, тому, ну, а все рівно. Можна було, я все одно буду підсушувати її, не зразу поливати. Значить так, зараз ми, я хочу положити моху трошки. Це у мене такий зелененький мох є в посадочку. Отак ложимо збоку, з однієї сторони. Трошки так достатньо буде. Тепер, тепер я хотіла, ой, а я не наготовила. Зараз одну хвилинку. Так, на дно я хочу покласти трошки такої галтованої кори. Це така середня фракція. Сюди отак. Щоб там були такі повітряні кармани. Небагатко. Так, трішки. І хочу прокласти трошечки этого кокосового волокна. Трошечки, зовсім. Подивіться, що воно так вийде. Що у нас так вийде. Так, розсипається дуже. Так, трошечки. Значить, нам ці корінчики доведеться трошечки отак от відверну від моху. Так, трошки.
Сюди трошки, сюди трошки. Вибачте, мене трошки відволікли. Нам буде потрібно поставити паличку до цвітоноса. Так, корінчик. Цей сюди, цей сюди. Так, що тут мішає нам? І вона буде трошки підтримувати. Так. І будемо засипати отакою пінією зверху кокочіпс, кокочіпсами. От як відволікають, тоді вже не знаєш уже що. Палки. В серединку мусор попав. Поки корінчики в рості, саме час пересадити, від'єднати, і буде все добре. Так, ну, в общем, ось у нас один корінчик, ось ми другий корінчик сюди вивели. Ну, ці корінчики ще, а, ось ще один видно. Все, так от. Все ж таки гарно, що цвітоносик. За нього можна закріпити дітку, вона не буде хитатися і буде рости. Така легка повітряна у нас вийшла посадочка.
Я трішки пролью. А, до речі, я була недавно на ринку і у нас в садовому магазині купила отакий, стимулює розвиток кореневої системи. Фертірот. Дівчатки, напишіть, хто користувався таким, як він себе веде. Це в нас в магазині я купила. Хочу спробувати ще такий укорінювач пролить свої всі ті посадочки, реанімашечки, пересадочки. Як він себе веде, хто користувався, напишіть мені в коментарях. Вроді би такий недорогий. Тут у нас що виходить? двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Тобто два з половиною мілілітри на літр. Угу. Тут ось написано кімнатні рослини після пересаджування в горщик і через сім днів після пересаджування. Кореневе підживлення нуль цілих дві десятих мілілітра на літр. А, нуль цілих дві десятих літрів на одну рослину. Тобто до пів літра на одну рослину. Ну, то це для ґрунтових таких рослин, для наших орхідей, звісно, так як ми поливаємо, я думаю, або замочувати. Напишіть, будь ласка, хто користувався, як, як він себе веде. А я поки трошки просто розведу е, водички і з лиганця просто пролью чуть-чуть, змочу кореневу систему. Головне зараз її поставити на те місце, де вона росла, щоб дітка далі продовжувала рост свій. Так. І будемо чекати від мамки. Тут у неї ще є, є запас, звідкиля можна. Тут ось можна дітку видати, тут можна дітку видати. Я намагалася не відрізати цвітоноси. З бруняк можуть появитися дітки. Ну, деякі вона відсушила, то відрізала, звісно. Коренева в неї непогана. Пролью її від той манки якимось розчином. Да, купила е, фітоспорин в порошочку. І хочу після цієї літньої спеки так, при поливі пролить орхідейки.
Тобто трошки дати обновити ґрунт від всяких там хвороб, і буде профілактика від грибкових та бактеріальних захворювань. Тут написано: фітофтора, коренева гниль, парша, борошнича роса, чорна ніжка, іржа та інші. В общем, купила в порошочку, теж пролью трошки на осінь, в зиму. Зараз будуть перепади температур, буде вже більш прохолодніше на вікнах. Тому потрібно зробити таку обработочку. І я через те, що в нас в країні така нестабільна ситуація з світлом, обіцяють взимку виключати нам електроенергію. І тому дівчата, дивлюся, роблять стілажі, додають освітлення, а я навпаки. Я зараз взяла всі орхідейки, які в мене були під лампами. В общем, намагалася їх розмістити всі по вікнах. У мене залишилася тільки оця одна лампа така. Зараз покажу, просто лампа настільна. І під нею стоять мої фласочки. Поки що за тиждень вроді би ніякої цвілі, ніяких отрицательних показників немає до моїх фласочок. Ну, поки що тільки спостерігаю. Купила більш таку мощнішу лампу, і вони в мене стоять під лампою. Я не бачу, що я вам показую. В общем, мої діточки, фласяточки, поки що все в нормі. Стоять вони під лампою у мене. Ну, в общем, так, трошечки показала, розказала, пересадили малявочку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре.